Швидкий відеотуторіал по тому, як додавати пісні або ж просто презентації в ProPresenter. Загалом ProPresenter працює як від презентації, тому це вважається презентацією, але все одно його всі використовують для пісень. Для початку треба вибрати бібліотеку, в яку ми будемо це робити. Варто вибрати бібліотеку, в якій зберігаються пісні, зрозуміло. Далі тут натиснути плюс, New Presentation, пишемо назву і після цього вибираємо тему. Вони тут, звісно, є різні, варто вибрати свою заготовлену тему для пісень. Бібліотека, плейліст байдуже, нова, додаємо. Тут є екран показу, екран зміни теми, точніше слайду, кожен слайд можна по окремості міняти. І екран, вікно для розділення тексту. Сюди ми вставимо. Є якісь автоматичні способи, які я не дуже навіть пам'ятаю. На них байдуже, бо вони здебільшого навіть просто незручні. От заготовлена пісня. Бам-бам. Тепер для того, щоб це все розділити на різні слайди, ми ставимо курсор в якомусь місці і в цьому місці натискаємо Ctrl і Enter разом. І воно розділить текст в цьому місці на два різних слайди. Тобто, якщо ми тут натиснемо Ctrl-Enter, от у нас в цьому місці, де стояв курсор, розділилися слайди. Тепер ставимо тут, ставимо тут і так далі до кінця. Між слайдами варто тримати хоча б якийсь маленький пропуск для того, щоб просто розуміти різні приспіви, куплети і так далі. Можна помітити, що тут знак оклику, це значить, що текст, який тут, не вміщається в рамки і трошки обрізається. Тут можна бачити, що що обрізається. Для цього можна або розділити слайд ще на два. Дуже нормально виходить. Тут можна просто Enter поставити, для того, щоб це нормальніше виглядало. Або можна зайти в Edit і для кожного слайду окремо підналаштувати трошечки тему. Наприклад, змінити там 130. В цьому випадку так робити не будемо, залишимо це все плюс-мінус стилістично однаково. Або вже можна так лишити. Це варто ще поміняти, орієнтуючись на саму пісню, наприклад, на репетиції, коли зараз я не знаю, як ця пісня співається, але на репетиції можна це поміняти згідно того, як вони співають.
Тут можна красиво, щоб воно не вилізало. А, не вийде так. Або вже варто ще коми іноді ставити, іноді вони без ком стоять навіть. А, ладно, нехай. Все. Цей можна забрати загалом повністю. Якщо раптом знадобиться якось поміняти шрифт чи щось, а в іншому відео, якщо захочу, запишу.